Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Ну і найбільш обговорюваною новиною останніх днів став подкаст Зеленського з Фрідманом. Він триває цілих три години і, в принципі, і про деякі моменти вже усі навколо говорять. Давайте же поговоримо про найбільш гучні моменти. Ось так Зеленський прокоментував пропозицію західних країн ввести санкції лише після вторгнення Росії, замість того, щоб ввести превентивні санкції. Про це Зеленський робив запит якраз перед початком повномасштабної війни, говорив про те, що санкції треба вводити ще до нападу Росії.
Будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Потужно матюкнувся, але якщо по темі, то ми, як бачимо, санкції не спрацювали у повній мірі, не спрацювали у той мірі, на яку розраховували західні країни, тому навіть якщо б вони превентивно їх вели, то Росія все одно напала би. Тим більше, напевно, було б більше приводів щодо нападу, заявивши, що ось Захід розпочав економічну війну чи щось подібне. Тому західним країнам взагалі треба переосмислити концепцію боротьби з такими країнами, як Росія, і зрозуміти, що ось ці санкції економічні, вони наразі не дуже працюють, вони наразі не є якимось суттєвим стримуючим фактором. Ще ось Зеленський лаявся і на Будапештський меморандум, і це буквально дві найпопулярніші відривки з усього подкасту. Напевно, Зеленському треба більше лаятися, щоб люди більше його хайлайтів подивились.
Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
А насправді це не зовсім так. Якщо почитати, знову ж таки, Будапештський меморандум, то там прописано, що Сполучені Штати, Великобританія та Росія якби повинні організувати консультації через ООН, якщо щось таке станеться, якщо порушиться український кордон. І насправді так і сталося, що у березні дві тисячі чотирнадцятого року Сполучені Штати та Великобританія спробували ініціювати ці консультації, але Росія мала право вето, і вона якраз заблокувала цю резолюцію. Щоправда, трішки пізніше була все ж таки резолюція Генасамблеї ООН, більшість країн виступили за те, щоб осудити російську агресію та анексію Криму, але вона рекомендаційна і, в принципі, ні на що насправді не впливала. А так що з цього погляду, що там було прописано, то, в принципі, західні країни і зробили. А Росія так, вона порушила навіть момент консультацій і ось таких тонкощів.
Знову ж таки, повертаючись до теми Будапештського меморандуму, який, в принципі, вже піднабрид, тому що останнім часом про нього дуже часто говоримо. Так ось, якщо договір повністю прочитати, можна зрозуміти, що він фактично нульовий, тому що там немає ніяких реальних гарантій для України, там лише прописано про те, що є українська там територіальна цілісність, яку не можна порушувати, але не прописані якісь кроки, якщо все ж таки вона буде порушена і що країни будуть робити. Окрім консультацій, там зовсім нічого немає. Більше того, цей документ навіть не був ратифікований, тому він, в принципі, не вважається навіть дійсним. Тому насправді, що українські лідери тоді підписали, те ось, в принципі, і отримали. А також в цьому подкасті Зеленський заявив про те, що у перші дні війни він розмовляв із Лукашенко, і що той вибачався перед Україною, вибачався перед Зеленським, що ось Путін використовує його територію для нападу на Україну. І намагався запевнити Зеленського, що Білорусь тут ні до чого, що він нічого не знав і що він не хотів у цьому брати участь. Але трішки пізніше Лукашенко та його адміністрація вже прокоментували ось це висловлювання Зеленського і заявили про те, що ніяких вибачень не було насправді зі сторони Білорусі, та й в принципі заявили про те, що вибачатися нема за що. Але при цьому вони підтвердили, що були такі контакти між Зеленським та Лукашенко, і у прес-службі заявили про те, що чомусь у сина Лукашенка був телефон Зеленського особистий, і ось таким чином вони змогли з ним зв'язатись. А тому ось така цікава реакція, але в принципі те, що говорить Зеленський, звучить правдоподібно, враховуючи те, що ми знаємо, як Лукашенко може сидіти на двох стільцях і, в принципі, міг таким чином якраз задобрювати та українську сторону, одночасно і російську. А тому жодного разу не здивувався б, якщо Лукашенко щось таке видавав. На запитання про майбутні перемовини Зеленський заявив про те, що він спочатку хоче зустрітися із Трампом, потім із європейцями, а потім вже із Путіним, і не хоче з Путіним зустрічатися завчасно.
Україна має право повне на те, щоб її голос був найгучнішим в цьому, бо війна у нас. І ми з Трампом домовимось, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже а, розмова з русскими.
А що, в принципі, більш ніж логічно, тим більше саме зі Сполученими Штатами потрібно буде обговорювати найголовніше, а саме гарантії безпеки для України, і це, в принципі, центральна проблема, яка наразі існує, і вона залежить від Сполучених Штатів та Європи, а не від Росії. Тобто, потенційно, саме перемовини із союзниками для України будуть важливішими, ніж просто переговори з Росією там, про припинення вогню чи якусь заморозку.
Ще Зеленський розповів про північно-корейських солдатів, заявив про те, що з дванадцяти тисяч, яких вислали на територію Росії, вже три тисячі вісімсот були вбиті або поранені, але ка ен де ер може вислати ще десь тридцять-сорок тисяч. В принципі, про це писали і західні ЗМІ, і, напевно, ніякої нової інформації на цей рахунок немає. На жаль, Україна не має таких союзників чи партнерів, які б напряму воювали на українській стороні, а у Росії ось є ка ен де ер. А також Зеленський заявив про те, що якщо Україна вступить до НАТО, то фактична дія Альянсу буде поширюватися тільки на підконтрольні території, і що це, в принципі, найшвидший шлях до миру. Але проблема у тому, що на Заході її ніхто не обговорює. В принципі, це порядок денний, який створює тільки Зеленський, а на Заході, в принципі, ігнорують усі ці плани і навряд чи думають про те, щоб Україну включати до НАТО. А вже ж у Зеленського спитали щодо корупції, так він заявив про те, що Україна активно бореться з корупцією, що є там доволі складні органи, які це роблять, і що це там, і що це, в принципі, діє по євростандартам. Також зауважив, що у в'язниці сидить найвпливовіший олігарх Коломойський, і це начебто доказує, що активно Україна бореться із корупцією. Більше того, зауважив, що ані Сполучені Штати, ні Європа не змогли впоратися з Коломойським, а ось українське правосуддя змогло.
Вы зачем мне вопросы эти задаете? Вы провоцируете? Не кофе хотите попить?
А ну щодо загальної проблеми корупції в Україні, то на час війни, напевно, все це погіршилося, тому що з'явилося більше варіацій для корупційної діяльності. В принципі, держава сама створює е, такі моменти. А ось щодо Коломойського, то доволі цікаво, що Сполучені Штати також завели проти нього справу, але українське правосуддя у деякій мірі перехопило Коломойського у американців і заарештували його на території України. А там, в принципі, була, та й досі, напевно, є конспірологія щодо цього, що українське правосуддя перехопило якраз Коломойського і залишило на території України, щоб його не довелося екстрадувати в Сполучені Штати у справжню тюрму. А тому говорити про те, що американське правосуддя не діє, якось некоректно. А доволі цікаво, що у подкасті Фрідман спитав у Зеленського щодо балотування Залужного, Арестовича та Порошенка на виборах, і той заявив про те, що вони мають право балотуватися, що в принципі вони там відомі українці, і що коли настане час, можуть якраз брати участь у виборах. Цікаво, що в один ряд були поставлені такі різні персонажі, але Зеленський, в принципі, не закидав нічого нікому, хоча щодо можливості Арестовича балотуватися є все ж таки питання. Президент Азербайджану Алієв нещодавно знову звинуватив Росію в авіакатастрофі в Актау та спробах зам'яти інцидент. Так говорить про те, що це Росія винна, про те, що факти говорять про те, що саме російське П П О там його збило, і в принципі скоро буде достовірно відому інформацію, коли там розшифрують оці ящики. А також заявив про те, що спроби державних структур Росії зам'яти цей інцидент і наполягати на абсурдних версіях викликають у нас здивування і, на жаль, справедливе обурення. А я, чесно кажучи, думав, що це питання якось зам'яли та, в принципі, забули, але ні, ось свята минули, і Алієв знову почав тиснути на Росію, знову почав говорити про те, що Росія сама винна в збитті цього літака, що, в принципі, напевно, і так очевидно. При цьому російська сторона і справді не хоче визнавати свою провину, там єдине, що Путін якось вибачався, але вибачався просто, що ця катастрофа сталася над територією Росії і не більше, тобто не говорив про те, що це зробила російська П П О. Ну а так насправді ситуація доволі тяжка, і це може вести, в принципі, до розриву відносин між Росією та Азербайджаном. Зет-канали почали повідомляти про новий наступ З С У на Курщині. Так повідомляють про те, що новий наступ почався від міста Суджа, і у цей момент, до речі, голова Офісу президента заявив, що Росія отримує те, що заслуговує. Трішки пізніше цю інформацію почали підтверджувати і в західних джерелах, і справді пишуть про те, що З С У почали там якийсь контрнаступ і намагаються відвоювати ще більше територій. А власне, доволі цікавий рік починається, З С У навіть починають наступ на Курщині, хоча на інших напрямах там ситуація не така проста. Щодо Курської області, то вже неодноразово говорив про те, що в принципі Україні потрібна ця територія для перемовин, для того, щоб мати козир якийсь і мати якісь реальні важелі тиску на Росію. І якраз територія Курщини може відігравати саме таку роль, більше того, якщо ще й плацдарм буде розширено, то ще більше територій будуть якраз за українською стороною, що в принципі також непогано. А голову М З С Німеччини Анабелу Бербок нещодавно заблюрили на усіх фотографіях офіційного представництва Сирії, а також ці знімки були опубліковані ось цією організацією Хаят Аш-Шам, яка нещодавно прийшла до влади в Сирії внаслідок повалення режиму Асада. На це звернули увагу деякі німецькі видання, також писали про те, що ось цей Аль-Джулані навіть не потиснув руку Анабелі Бербок і заявили про те, що він це не зробив зі своїх там релігійних переконань. Ну ось так новий уряд Сирії вирішив додати більше світськості на фотографії. А ну, власне кажучи, іноді така мімікрія дає збій, хоча ось сам Аль-Джулані наразі зустрічається з усіма у такому європейському одязі. Ну, власне, думаю, що всі розуміють приблизно, що відбувається, що наразі є така відлига і що це загравання з західним суспільством, але насправді переконання Аль-Джулані та його людей, вони, в принципі, залишилися тими ж, може, не такими радикальними, як вони були раніше, але вірити у те, що він пройшов якийсь процес європеїзації, це доволі дивно. Хоча зараз і справді йде така мімікрія, але ось бувають і такі цікаві інциденти. У Міністерстві енергетики Молдови заявили про те, що у Придністров'ї дефіцит електроенергії становить близько тридцять відсотків, а через перенавантаження енергосистеми може все вийти з ладу і зовсім увесь регіон залишитися без електроенергії. Ну і прем'єр Молдови нещодавно заявив, що енергетична криза у Придністров'ї є штучно створеною і що Росія таким чином хоче тиснути на Україну, а місцева влада де-факто відмовляється від допомоги, яку пропонує Молдова. А криза в Придністров'ї продовжується, і місцева влада себе дуже дивно веде, замість того, щоб допомагати людям, замість того, щоб прийняти ось цей європейський газ, щоб люди просто змогли отаплювати свої домівки, щоб могли користуватися електроенергією, вони відмовляються, і при цьому в них немає ніякої альтернативи. Вони, напевно, просто сподіваються, що там «Газпром» якимось чином буде перенаправляти їм газ чи щось таке. Справді здається, що вони діють просто за вказівкою Москви і створюють енергетичну кризу на ровному місці. Не знаю, яку мету вони переслідують, може, спеціально хочуть створити гуманітарну кризу на території Європи, але тим не менше виглядає це як якесь безумство. А ну і знову у Молдові почали говорити про реінтеграцію регіону, про те, що Придністров'я треба повертати, але вони хочуть це зробити мирним шляхом, і що треба з Придністров'я там вивести війська, і тоді можна почати якусь мирну реінтеграцію. Вирішили все ж таки нагадати, що Придністров'я – це частина Молдови, хоча за останні пару років могли би вже армію прокачати і вже повернути Придністров'я у рідну гавань. А хоча насправді чинна влада не буде зацікавлена у швидкій реінтеграції регіону, тому що з реінтеграцією регіону у склад Молдови, по суті, повернеться сотні тисяч жителів, доволі ватних, які будуть голосувати не за проєвропейську Санду, а за якогось умовного прокремлівського Додону, і це, в принципі, закінчує молдавський курс на євроінтеграцію, і, в принципі, там будуть переважати проросійські сили. Тому, насправді, швидка реінтеграція регіону буде скоріше на шкоду місцевому уряду, який наразі існує, та й, в принципі, проєвропейському курсу Молдови. Макрон нещодавно заявив про те, що територіальні дискусії між Україною та Росією повинні бути реалістичними, і лише вони мають право вести такі переговори. Також стверджує про те, що швидкого та легкого рішення не буде, дякую Кеп. А ну і закликає Сполучені Штати, щоб вони якимось чином все ж таки схилили Росію до переговорів. А щодо ролі європейців, то заявив про те, що європейцям потрібно буде створити гарантії безпеки і що вони начебто цим будуть займатися. Макрон щось так різко підключився, в принципі, українська сторона вже відкрито говорить про те, що готові до перемовин, але головніше є це гарантії безпеки, щоб європейські війська, наприклад, знаходилися на території України, з чим є проблеми, і треба працювати саме з європейськими країнами, тому що немає консенсусу щодо вводу миротворців на територію України. Навіть по Франції це питання відкрите, і Макрон про це знає. Ну а так Трампу слід взаємодіяти із Росією і якимось чином натиснути на Путіна, щоб він теж пішов на переговори і щоб не робив якісь ультиматуми в сторону України, як він робив, наприклад, улітку цього року.
А Джастін Трюдо нещодавно оголосив, що він піде з посади голови Ліберальної партії Канади, яку він очолює з тринадцятого року. Також заявив про те, що він і піде з прем'єрського посту після того, як партія вибере нового лідера.
Дорогие друзья, дорогие мои, сегодня я в последний раз обращаюсь к вам. Я ухожу в отставку.
Останнім часом по усім опитуванням Ліберальна партія Канади почала втрачати підтримку. Сам Джастін Трюдо також став досить непопулярним і, в принципі, в цьому році пройдуть вибори в кінці року, і партія намагається якимось чином все ж таки підняти свої рейтинги. В принципі, досить очікувано, про це говорили не перший місяць, що Джастін Трюдо йде у відставку. А ну і тепер Канада зможе повернутися у рідну гавань, усі повертаються в рідну гавань і стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. Як і хотів Дональд Трамп, і, до речі, він теж прокоментував ось цю подію, заявив про те, що Канада, знову ж таки, повинна стати частиною Сполучених Штатів. Щодо канадського політичного життя, то, як вже було сказано вище, у цьому році пройдуть вибори, і ліберальна партія наразі має дуже погані голоси. Можливо, вони хочуть якраз посунути баласт свій у вигляді Джастіна Трюдо і таким чином якби перезапустити партію, можливо, новий прем'єр буде більш популярним і якраз це підійме їх рейтинги. А тому я думаю, що вони просто користуються останньою можливістю для перезапуску партії і для підняття рейтингів. Проте загалом у Канаді також намічається правий поворот, правий тренд, і ми бачимо, як праві партії там становляться все більш популярними, і ось ця ліберальна, така ліва центристська партія, вона втрачає дуже велику підтримку. Ну і продовжуючи тему правих поворотів, ось нещодавно президент Австрії доручив створити уряд країни голові ультраправої австрійської партії «Свободи». Її лідер виступає за зняття санкцій проти Росії, а також виступає проти підтримки України.
Ich habe mir diesen Schritt nicht leicht gemacht. Ich werde auch weiterhin darauf achten, dass die Prinzipien und Regeln unserer Verfassung korrekt beachtet und eingehalten werden.
Спочатку президент доручив створити уряд партії, яка зайняла друге місце, це місцеві такі християн-демократи австрійські, але вони не змогли цього зробити, не змогли об'єднатися, і наразі уряд буде формувати чи намагатися сформувати якраз ось ця правопопулістська чи там ультраправа партія. Насправді правий поворот в Австрії вже давно намітився, і там були в принципі праві уряди, але не правопопулістів, а таких правоцентристів. А ще з п'ятнадцятого року у них там були непрості відносини з біженцями і з усією міграційною кризою. Але йдеться наразі про прихід правопопулістів. Цікаво, що частина їх ідеології – це пангерманізм, Пам'ятаємо ми одного пангерманіста із Австрії. Хоча зараз усі начебто у Євросоюзі і, напевно, ділити нема що, напевно. А, до речі, щодо самої Німеччини, то там скоро теж пройдуть вибори, і там теж намічається правоповорот, чи принаймні посилення правих сил. А Еф Ді партія, знову ж таки, по опитуванням займає друге місце, і це такий, і це такий доволі серйозний прорив для партії. Все більше і більше влада у Європі стає проросійською і готова вести перемовини із Путіним та з Кремлем. Термін «бусифікація» став словом двадцять четвертого року в Україні, про нього найбільше запитів, інші найбільш популярні у двадцять четвертому фрази та слова – це С З Ч, це Курська операція, втома, переговори та МСЕК. А ну, власне, всі ці запити, напевно, і характеризують проблеми та усі запити суспільства. Ну, бусифікація – це термін офіційно навіть почали використовувати, про нього говорили і Умєров, і навіть Зеленський говорив про бусифікацію, але говорили про те, що вона припиниться, але все якби не як. За три роки війни влада не вигадала кращого методу мобілізації людей, чим як їх просто ловити на вулиці. Це про багато що говорить. С З Ч також стало масовим явищем, тому про це також стали дізнаватися. Ну, щодо Курської операції, це, напевно, було єдине приємне здивування у цьому році. Ну і МСЕК там було доволі багато скандалів, настільки багато, що Зеленський навіть розформував у цю інституцію. Франс Прес повідомляють про те, що в уряді Франції знають про дезертирство деяких українських військових на навчаннях і пишуть про те, що вони присутні, але зауважують про те, що це не було якимось масовим явищем, було тільки кілька десятків випадків. Однак якийсь точний відсоток дезертирства не називають, але французи не бачать у цьому великої проблеми. Ну ось, в принципі, це в продовженні теми С З Ч, люди, яких відправляють за кордон на навчання, теж, в принципі, скоюють якраз дезертирство, збігають з армії і таким чином можуть опинитися на території західних країн, більше того, можуть навіть отримати якийсь захист там чи щось подібне, якісь там біженства. Єдине, я думаю, що за кордоном більш жорстко стежать за українськими військовими, тому, в принципі, формат С З Ч там не дуже великий, знову ж таки, як зауважують у французькому виданні. У Соціал-демократичній партії Німеччини відкидають твердження опозиції, яка заявляє про те, що Олаф Шольц хоче зустрітися із Путіним якраз до кінця своєї каденції. А про це заявив один із політиків соціал-демократів і заявив про те, що це, в принципі, брудна гра, що це таким чином опозиція хоче знизити рейтинги Шольца. Ну і назвав це, цитую, явним порушенням угоди про чесну конкуренцію на тлі майбутніх виборів. Ось такий наклеп проти Шольца зі сторони опозиції, хоча німецьким політикам у цьому плані, в принципі, не кращі ні соціал-демократи, ні християн-демократи, вони завжди загравали із Кремлем, завжди були, в принципі, з Путіним у гарних стосунках, і тому я навіть не здивуюся, якщо там Шольц чи наступний уряд будуть, в принципі, налагоджувати відносини із Москвою і намагаються якимось чином відновити усі контакти.
А просто зараз на мейнстрімі, напевно, вони намагаються перехопити якраз голоси проукраїнського електорату і таким чином намагаються якраз з ним загравати. В Данії вирішили змінити герб вперше за п'ятсот років на тлі заяв Трампа. Ось так він раніше виглядав і ось так виглядає він зараз. А старий герб – це символ Кальмарської унії, яку укладали Данія, Швеція та Норвегія ще у чотирнадцятому столітті, і там якраз були символи саме цих країн. А наразі на гербі вирішили виділити символи вже актуальних володінь Данії, і там вже символи є Фарерських островів, це баран, та символ Гренландії, це білий медвідь. Ось так завдяки Трампу Данія почала поважати свої малі території, може навіть дадуть їм більше повноважень. Хоча, в принципі, в них і так їх предостатньо насправді. Ілон Маск продовжує бодатися з урядом Великобританії і ось нещодавно створив опитування у себе в Твіттері щодо того, що Сполучені Штати мали б звільнити народ Британії від тиранії. Це була відповідь на минулу перепалку, тоді Ілон Маск закликав, щоб уряд Британії пішов у відставку і провів нові вибори. Після цього уряд Британії заявили про те, що Ілон Маск не має там втручатися у вибори, і його розкритикували, і у відповідь він ось створив таке потужне опитування. На додачу ще у коментарях написав про те, що і Британія може стати штатом Сполучених Штатів і так далі. Що тут можна ще сказати? Ну, світ божеволіє.
Вы за прекращение боевых действий или за продолжение? Я за победу Украины.